Так, вітаємо вас, шановні глядачі. Я трошки постою за кадром, а в кадрі Володимир Цибулько. Пане Володимире, привіт. Давайте.
Вітаю, вітаю, друже.
Так, а не думайте, що, що пан Володимир вирішив зайнятися серфінгом. Насправді, в нього в руках е, трофейчик. Це е, частина від е, ФАБу п'ятсот, а саме О М П К, модуль такий, який дозволяє цьому всьому літати. На жаль, дивіться, бачите, такі великі потворні крильця.
Така короста несе смерть на українську землю, тому треба з такою заразою поводитись дуже обережно і бажано без фахівців не, не доторкатися. Тільки коли бачите, де це дрантя валяється, не чіпайте його, викликайте саперів, і це буде правильно.
Ви абсолютно праві, тому що, як правило, якщо воно валяється, то десь поруч означає, що зарилася в ґрунт не розірвана бомба. Пане Володимире, але питання не в тому. Ми розуміємо, щоб боротися ефективно із плануючими бомбами, Україна має отримати авіацію. І ми е, почули вже про те, що незабаром еф шістнадцять будуть, і також заяви від президента Макрона про імовірність е, передачі Україні міражів, е, винищувачів французького виробництва і навчання українських пілотів. Що ви про це думаєте, будь ласка?
Ну, мова про міражі велася давно. Е, я, між іншим, член Асоціації розвитку авіації. Ми багато років на Бородянці проводили етапи Кубку світу з авіамодельного спорту, де українська команда завжди представлена була дуже широко, і наші нинішні успіхи в безпілотниках українські якраз є результатом проведення цих етапів Кубку світу. Так от, що я скажу, коли мова зайшла про е, «Міражі дві тисячі», то мова йшла саме про те, що з «Міражами» пов'язані Storm Shadow і «Скальпи».
Так, це точно.
І функцію, власне, бомбардувальної авіації якраз мали б на себе взяти, поки що це виконують Су двадцять чотири, але якщо з'являються міражі, то тоді дійсно можна буде передихнути з Су, бо вони на вичерпанні ресурсу. І от у нас тоді з'являється еф шістнадцять, це справді, ну, елемент, це щит П П О з можливістю ударів на десь двісті кілометрів ракетами. І, по суті, щоб оцю заразу збивати, треба збивати носіїв. Бо збити бомбу дуже тяжко. Вона, вона просто пролітає п'ятдесят-шістдесят до сімдесяти кілометрів, і її виявити, і е, ну, хіба е, зараз з'являться маса роботизованих комплексів, які будуть це збивати. Поки що їх не так багато. Але збивати треба літаки, які скидають ці ФАБ п'ятсот. Оце пригадується, що у нас е, Авдіївка якраз Е- штурм Авдіївки з боку противника супроводжувався масовими скидами цих бомб. І це е, приносило дуже такі жахливі контузії українським військовим. Тому цю заразу, поки ми не викорінимо, у нас не буде шансу вибити е, на землі цю всю заразу повзучу російську. От в чому справа.
Дякую вам, пане Володимире, за коментар. Ще раз нагадаю, це У М П К, модуль від е, бомби ФАБ п'ятсот, плануючої бомби. І як пан Володимир точно сказав, ця зараза зараз нам дуже сильно заважає е, воювати в якомусь паритеті з нашим ворогом, тому що в них це є, а в нас літаків, щоб все це е, руйнувати, немає. Е, пане Володимире, я знаю, що зараз е, дуже важкий час, відключають електрику і е, знову ж таки оці всі бомбочки вони і ракетки не додають ентузіазму, а може скажете щось гарне і духоподйомне наостанок нашим глядачам, щоб підтримати їх настрій, будь ласка.
Ну, по-перше, за будь-яких обставин це все якось збивається, цьому якось війська швидко вчаться і протистоять цьому. Але є інший фактор. Фактор, ну, такого відчуття історичної правоти. І оце відчуття історичної правоти, воно дає, подивімося цю абсолютно унікальну подію День Ді, в якій брав участь Володимир Зеленський, але День Ді був присвячений Україні. І е, всі світові лідери, які були присутні на дню десантування, говорили про Україну як країну особливої місії. І це правда. Просто коли формуються такі змісти на таких міжнародних подіях, то це точно буде втілено в колосальну підтримку України. І ми лідерство президента Макрона спостерігаємо вже котрий місяць, який говорить про те, що ми готові бити, ми готові е, делегувати свої військові частини в Україну, ми готові готувати українців, озброювати, і це прекрасно. Я думаю, що зараз починається певний етап переходу на більш високі технології, і це відчуває противник, бо, тому що вереск там поросячий стоїть безмірний. І є відчуття того, що Росія технологічно провалюється, вона їй нічим парирувати, крім ядерної зброї, але ядерна зброя – це не аргумент, всі це прекрасно знають. Ядерна країна Франція воювала після сорок сьомого року у В'єтнамі недовго. Ядерна країна С Ш А воювала в В'єтнамі. Ядерний Радянський Союз воював в в Афганістані.
Афганістан.
І що?
Та нічого.
Та й не перемогли. Тому ядерна зброя – це не аргумент. Але аргумент – це сила волі, скоординованість і, звичайно, відчуття своєї історичної місії, яке стоїть за кожним українським солдатом.
Дякую вам, пане Володимире. Друзі, не бійтеся, пан Володимир не позеленів, це просто <laughs> частина студійного антуражу, так званий хромакей або зеленка, яка є у кожного блогера. Дякую вам, пане Володимире, і насправді хочу бачити вас частіше на каналі Dmytro News. Якщо глядачі також бажають цього, пишіть, будь ласка, в коментарях, ставте плюсики і не забувайте підписуватись на канал Цибулька Талкс, це особистий канал Володимира Цибулька. Дякую, пане Володимире.
Кожен ваш плюсик дає мені натхнення не злазити з каналу Dmytro News.
<laughs> Дякую і до побачення.
До побачення.
Пока.